Господи, Ісусе Христе, сину Божий, помилуй мене. Господи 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 Ісусе Христе, сину Божий, помилуй мене, Господи Ісусе Христе, сину Божий, помилуй мене. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене. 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 Господи Ісусе Христе, син Божий, помилуй мене. Господи Ісусе Христе, сину Божий, помилуй мене. Господи, Ісусе Христе, сину Божий, помилуй мене. Господи Ісусе Христе, сину Божий, помилуй мене. Господи Ісусе Христе, сину Божий, помилуй мене. Господи Ісусе Христе, син Божий, помилуй мене. Господи Ісусе Христе, син Божий, помилуй мене. Господи Ісусе Христе, син Божий, помилуй мене. Господи, Ісусе Христе, сину Божий, помилуй мене. Господи Ісусе Христе, син Божий, помилуй мене. Господи Ісусе Христе, син Божий, помилуй мене. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене. Господи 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 Ісусе Христе, син Божий, помилуй мене. Господи Ісусе Христе, сину Божий, помилуй мене. Господи Ісусе Христе, син Божий, помилуй мене. Господи Ісусе Христе, син Божий, помилуй мене. Господи Ісусе Христе, син Божий, помилуй мене. Господи Ісусе Христе, сину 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 Божий, помилуй мене. Господи Ісусе, Христе, Сину Божий, помилуй мене. Господи Ісусе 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 Христе, Сину Божий, помилуй мене, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене. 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 Господи Ісусе Христе, син Божий, помилуй мене. Господи Ісусе Христе, сину Божий, помилуй мене. Господи, Ісусе Христе, сину Божий, помилуй мене. Господи Ісусе Христе, сину Божий, помилуй мене. Господи Ісусе Христе, сину Божий, помилуй мене. Господи Ісусе Христе, син Божий, помилуй мене. Господи Ісусе Христе, син Божий, помилуй мене. Господи Ісусе Христе, син Божий, помилуй мене. Господи, Ісусе Христе, сину Божий, помилуй мене. Господи Ісусе Христе, син Божий, помилуй мене. Господи Ісусе Христе, син Божий, помилуй мене. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене. Господи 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 Ісусе Христе, син Божий, помилуй мене. Господи Ісусе Христе, сину Божий, помилуй мене. Господи Ісусе Христе, син Божий, помилуй мене. Господи Ісусе Христе, син Божий, помилуй мене. Господи Ісусе Христе, син Божий, помилуй мене. Господи Ісусе Христе, сину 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 Божий, помилуй мене. Господи Ісусе, Христе, Сину Божий, помилуй мене. Господи Ісусе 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 Христе, сину Божий, помилуй мене, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене. Господи, Ісусе Христе, сину Божий, помилуй мене. Господи, Ісусе Христе, сину Божий, помилуй мене. Господи, Ісусе Христе, сину Божий, помилуй мене. Господи Ісусе Христе, сину Божий, помилуй мене. Господи Ісусе Христе, сину Божий, помилуй мене. Господи, Ісусе Христе, сину Божий, помилуй мене.